Всі готові?
На жаль, в нас голос патріотів дуже часто перебивається дзвоном чарок. Так було, так є і, на жаль, так буде. І, мабуть, тому ми часто програємо в нашій боротьбі. Тому що поки одні закликають до дій, інші просто цього не чують. Ми сьогодні зібралися не просто так. Ми зібралися не попити горілки. Ми зібралися не просто погуляти, потанцювати під хорошу музику. Сьогодні благородна мета. В той момент, поки ми всі тут в теплі, в окопах, на Східному фронті, наші задниці прикривають солдати. Вони прикривають спини тих, хто не може або й не хоче воювати. І це потрібно цінувати. Для того ми тут зібралися, для того, щоб зібрати посильну матеріальну допомогу для тих людей, для того, щоб він мерз в хорошому камуфляжі, точніше не мерз, а не сидів і думав, чим загріти ноги в холодному окопі. Рівно рік тому перші смерті на Майдані. Пройшов рік, і ми маємо вже не сотні, а тисячі смертей тих людей, які поклали своє життя за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за тих, хто є цим народом, за нас з вами. Наш гімн, він не просто так звучить і написаний. В ньому слова, які потрібно виконувати. Я би хотів декілька віршів з нової збірки, яка називається «Відлуння свинцевих громовиць», сьогодні зачитати для вас. Перший вірш «Небесний легіон» в пам'ять тих, хто полягли на Східному фронті. Окроплений сльозами крові білий сніг, брунатні плями змерзлих душ в зимовім полі. Тут стався бій, коли один стояв за всіх, і всі разом боролись за життя та волю. Котилась хвилею нестримною орда, бажала смертю всіяти простори степу, впивалась димом згарища Москва, а їх бажок благословляв духовні скрепи. І сніг темнів від кіптяви пожеж, чорнілі, чорніли тіні хижих зграй ворон, несли валькірії до краю білих веж.
Героїв, що вступили у Небесний легіон. Слава героям України! Ми сьогодні зібралися підтримати конкретний батальйон. Батальйон «Правий сектор», Добровольчий український корпус, добровольців Божої чоти. Цей вірш написаний буквально кілька днів тому тим хлопцям, які зараз в Пєсках, як їх називають сепаратісти, чи в Пісках, тому що це наше українське місто і наш український Донбас. І він буде або українським, або безлюдним. Добровольці Божої чоти. Холодить долоні автомат, і обвітрене обличчя степ пелюжить. Дощ сезони змінюють на град, а налиті колосом поля на сніг зимову стужу. Замість теплого дивана бліндажі, замість даху капюшон та плащ-палатка, між розривів мін постійні віражі та рубці від ран на вічну згадку. Добровольці Божої чоти, лиш блакить очей покаже балаклава на кордоні світла та пітьми. Легіон добра на захисті держави. Орденоносці, наступний вірш присвячений генералітету українському, який дуже в лапках вдало веде війну. Масні червоні пики й груди в орденах. За що? І де ці пики воювали? Просиджували формені штани в штабах і туфлями паркет у коридорах протирали. За що завішані від підборіддя до матні? Який ви подвиг і коли вчинили? Можливо, за тих довгих двадцять три, коли країну, мов пиріг, ділили. Можливо, за порізані на брухт і здані за копійки БТРи. А може, за понівечений дух простих військових гідних офіцерів, за що і за які заслуги вам на груди жмені орденів чіпляти, вам тепло, а в засніжених полях ведуть війну ненагороджені солдати. Друже, ми вшануємо хвилиною мовчання тоді, коли це буде потрібно. Країна вічних виборів.
Завішані алеї пиками нових комірок бюлетенів. Заклеєні обдерті стіни новим процвітанням. Немає логіки, ні совісті, ні міри у тих, чия війна постійні теплокрісельні змагання. За новими обличчями сіріють всім знайомі тіні. За кольором флектарн ховаються класичні схеми. Між потрясанням кулаків та агроінструментовим сплетінням знов сиплють осоружну гречку перед рилом черні. Країна вічних виборів та перевиборів на вибір. Країна безупинних виборчих експериментів. Країна, де міняють хрестиком у бюлетенях лиш напрям руху політичних екскрементів. Нашу державу зрусифіковують, навіть будучи в стані фактичної війни з російським окупантом, частина нашої держави надалі лиже задниці і лиже чоботи москалям, кацапам, мотивуючи це тим, що рускоязичні солдати воюють на Сходному фронті і так далі і тому подібне. Це все брехня. Нам потрібно припиняти русифікацію України, російські канали. Все російське повинно бути під забороною і табу. Абсолютно все. Російщина повинна бути знищена. Тут спочатку, в головах, і надалі повністю в інформаційному медійному просторі України. Кацапщина. Навчили нас фільми кацапські пишатись кацапським солдатом. Навчили кацапські актори кацапських ментів поважати. Писали кацапські газети про мудрих кацапських вчених. Усе, що кацапське, прекрасне, співали артисти зі сцени. І як наслідок, Крим – це Росія, Донбас – край кацапських солдатів, і Путін – єдиний месія для ватних дегенератів. І далі кацапські канали, і далі кацапські програми, і далі тупі серіали для дружини, сестри і для мами. І далі біндєри – нацисти, а русські – єдині славяни. Коли вже цей фарс закінчиться, кацапщина зникне з екранів. Саме останній, саме свіжий вірш називається «Руський мір». На День Валентина була опублікована шикарна фотографія, коли Володя Путін вилизувався з якимось з їхніх православних патріархів. Така красива фотографія була. Вона мене надихнула на цей вірш, який називається «Руський мір».
Так романтично пахне руський мір. Лаптями з берести, партками, щами. Протухним ладаном смердить церковний клір, а президент цілується в засос з попами. Так православен і духовен руський мір. Там моляться біля престолу матом, а воєнком готує цинковий набір для костромського строчника-солдата. Такий тверезий погляд на весь світ, де брага п'ється з вечора до ранку, весь руський мір – суцільний шаховий гамбіт, що замаскований під безпробудну п'янку. Свароже воїнство. Присвячено двоїм, двом моїм друзям. Один воює в батальйоні ОУН, інший воює в двадцять четвертій бригаді. тридцять перший блокпост був відбитий саме цими хлопцями з двадцять четвертої. Свароже воїнство. Перунові вогненні блискавиці у сутінках свинцевих громовиць. Свароже воїнство, що коване іскриці, крокує в відблиску сталевих колісниць. Епоха нових битв і нових героїв, звитяг людей та величі богів, земля впивається без міри кров'ю та поглинає трупи ворогів. Громами б'є в небесний щит відлуння битви. Свароже воїнство сп'яніло від атак, за честь країни б'ється воїн світла. З небес його благословляє сварги знак.
Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена. Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна. Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна.